Доброго дня, вас знову вітає компанія LuxWash. Як завжди з вами, хочу вам презентувати сьогодні шланг плюс пістолет. Що входить в дану комплектацію? Значить, дивіться, безпосередньо сам шланг. Ось, будь ласка, є. Значить, виробництво Німеччина, поліуретановий. Для того, щоб мінімум нанести шкоди е, автомобілю лакофарбовим покриттям будь-якого роду. Значить, має деформаційні спіралі, так звані, компанії ер ем, для того, щоб він не заламувався. Ставимо ми їх всюди. Сам пістолет. Ось, будь ласка, компанія ер ем. Це є наш фірмовий Germany. Дуже зручний, називається Air Comfort. Пістолет є найвищої якості, триста шістдесятиградусний поворотний механізм, пластиковий тримач, дуже зручний в руці, з шипами. Дуже, дуже добре лежить, скажімо так. Комфортний, хороший. Поліуретановий захист. Аналогічно компанії ер ем. Форсунка. Форсунка також в ер ем закупляємо, німецька, сорокап'ятиградусна, конусна. Сюди вона кріпиться. Чому тут стоїть поліуретановий захист? Щоб клієнт, коли приїде на мийку, жодним чином не міг нанести шкоди своєму автомобілю. Чи це по необережності, чи просто без професіоналізму, може поцарапати або вдарити свій автомобіль. Захист дає сто відсотків, що він жодної шкоди йому не нанесе.